Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас по плану комісії з питань бюджету та регламенту. На порядку денному у нас два питання. У кого які доповнення або зауваження до порядку денного? Якщо нема, то прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались одноголосно, підтримано. Дякую. Перше питання про погодження проекту рішення виконавчого комітету про розподіл у дві тисячі двадцять четвертому році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для деяких категорій осіб. Слухаю вас, Ірина Василівна.
Шановні головуючі, шановні депутати, е, державним бюджетом розподілено кошти для Мукачівської міської територіальної громади е, для на виплату грошової компенсації за належне для отримання жилі приміщення для деяких категорій осіб.
Я все згадую, що у нас є питання.
Це є сім осіб е, в сумі шістнадцять мільйонів п'ятсот тридцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень дев'яносто сім копійок. Е, Значить, виникла така необхідність у міжсесійний період, щоб мати можливість е, вчасно профінансувати ці кошти, вийде завтра на засідання виконкому, розподілити і потім вже відповідно посадити їх у сесію міської ради і затвердити. Слідуючий затвердження. Тому прошу вашого погодження на розгляд.
Аби на завтрашньому виконкомі, в свою чергу, воно вже було. Так? На завтрашній?
Так.
Чи у нас не завтра виконком?
Завтра.
Завтра.
Завтра виконком, завтра засідання.
Угу. Колеги, чи будуть запитання щодо цієї субвенції? У нас, здається, в минулому році ми так само десь в такий період приймали були таку субвенцію з держбюджету.
Так, ми так робили таким, таким, за таким механізмом. Так.
Якщо нема запитань, тоді переходимо до голосування. Хто за таку пропозицію, колеги? Проти? Підтримано одноголосно. Дякую.
Дякую.
Друге питання про погодження напрямків спрямування капітальних видатків та інших коштів, передбачених у місцевому бюджеті на фінансування програм та положень відповідних до культури, а саме буде стосуватися погодження напрямків управління освіти, культури, молоді та спорту.
З вашого дозволу, управління освіти звертається щодо е, співфінансування для придбання шкільного автобусу для потреби Радехівського опорного закладу загальної середньої освіти на суму один мільйон триста тисяч гривень.
Михайлович.
Ці кошти мають бути скеровані для проведення тендерних процедур е, до обласного бюджету. І ми вже маємо попередню дату про те, що вона очікувана вартість е, процедури оголошені, е, що отримуємо автобус орієнтовно дев'ятнадцятого грудня. Ми вже готуємо відповідні документи, тому прошу погодити.
Так розуміємо, що, в принципі, ще на минулому тижні це мало бути прийнятися, воно просто не пішло у погодження напрямків попередньої бюджетної комісії.
Ми приймали відповідні рішення, так, воно, так, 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 воно фактично, да, воно могло бути в тому переліку питання, ми просто не відразу зреагували.
Бо це ж так само рішення на минулій сесії вже було прийнято. Угу. Все. Тоді все зрозуміло.
Прошу погодити, дякую.
Чи є, колеги, запитання? Нема запитань.
Тоді прошу визначитися шляхом голосування. Хто за? Проти? Утрималися, одноголосно підтримано. Дякую, що зібралися.
Дякуємо вам.
Дякую.
Наступний раз, напевно, перед сесією.